Привіт, друзі! Сьогодні займемося астрофотографією. А на саме ми спробуємо сфотографувати туманність Андромеди або галактику Андромеди, як вам краще. Для цього нам потрібно штатив, камеру, телефон, чисте небо і комп, і там певні програми. Будемо робити все максимально швидко і просто, і з тою технікою, яка в нас є. Отже, поїхали. Отже, беремо наш смартфон і встановлюємо на нього ось таку програму. Називається SkyView. Вона безплатна, знайдете її на Play Market або App Store. Запускаємо її, <laughs> і вона вилітає. Запускаємо її. І ми можемо бачити тут зоряне небо і різні об'єкти на ньому. Це наша така шпаргалка. Тут є пошук, і можемо знайти нашу Андромеду. Вибираємо галактики. І ось вона, ен джі сі два два чотири. І воно нам показує, де вона знаходиться. І туди же налаштовуємо і камеру в ту сторону. Для початку можемо поставити ай ес о, задрати на шість тисяч чотириста, видержку п'ять секунд, діафрагму можемо повністю відкрити і зробити так, такий пробний кадр, чи ми дійсно попали на Андромеду, щоб її було трохи видно. А вже потім будемо робити нормальні знімки. Після того, як зробили пробний кадр і відцентрували нашу Андромеду всередині кадру, щоб вона була різкіша, діафрагму призакриємо до два і вісім, ай ес о теж зменшимо. Ну, я поставлю там дві з половиною і дві з половиною секунди. Автофокус, звісно ж, вручну наводимося по зірках. Можна включити Live View, щоб було легше. Е, таких кадрів ми робимо чим більше, тим краще. Ну, я зробив приблизно двадцять. Думаю, вистачить. Ви можете робити більше, якщо у вас камера трохи не дозволяє виставити таке високе ай ес о або у вас темніший об'єктив. Потім нам треба зробити декілька темних кадрів, так званих дарків. Просто прикриваємо об'єктив рукою або кришкою і робимо декілька кадрів з тими самими параметрами зйомки, що ми знімали до саму Андромеду. Трохи не забув вам сказати саме важливе, щоб зняти такий об'єкт, потрібно ідеально чисте небо, без хмаринок, а також без місяця, оскільки це буде засвітка. Також, якщо ви живете у великому місті, вам, напевно, прийдеться трохи від'їхати за межі міста, тому що там велика засвітка від ліхтарів.
Переходимо до обробки. Переписали наші вихідні файли на комп. Відкриваємо програму Deep Sky Stacker. Залишу описання під відео. Вона безплатна. І трошки більше я зробив все-таки фото нашої Андромеди. Вийшло у мене тридцять шість файлів і п'ять дарків темних. Е, так, і закидуємо наші спочатку фото Андромеди, наші лайти. Закидуємо програму. І тут вибираємо Light. Окей. Тепер вибираємо наші дарки. Закидуємо туди же. Вибираємо Dark. Окей. Нажимаємо Stack. Окей. Ну все, наш файл готовий, наш стек. Зберігаю наш файл. Наприклад, на робочий стіл. У форматі TIFF. Ми зберегли. Закриваємо. Ось він наш файл. Темний. І закидуємо його в Photoshop. І тут уже я буду його обробляти. Можемо зайти в Camera Raw. Комбінація клавіш контрол шіфт A. Так. І можемо потягати експозицію. Бачите, який у нас динамічний діапазон. От ніби тут так темно, і ми можемо от прямо витягнути. І якість у нас теж досить непогана. Уже на обробці я помітив, що, напевно, треба було діафрагму більше закрити і зробити хоча б вдвічі більше кадрів. На діафрагмі хоча б чотири. Тому що, як видно, трошки є нерізкість. Але зараз ми це трошки обробимо і, думаю, буде прикольно. Про техніку трохи я не сказав, у мене Canon R шість. Ну, це хороша камера, я розумію, може не всіх така буде. То ви не засмучуйтесь. Купував її я її не для astrophotography, <laughs> а для того, що вона дуже швидка і надійна. Трохи додамо контрасту кривими. Так. Спочатку в одному каналі, потім вставимо всі інші R G B. Так само ми можемо. От, навіть видно трохи спіральні рукава промальовуються.
Отут сусідня, сусідня галактика супутниця. Е, Магелланове, Магелланове облако, здається, чи як воно там називається. Я не астроном. <laughs> Так пам'ятаю трошки. Друзі, після довгої обробки нарешті результат. Якщо чесно, я задоволений, тому що я не фотографую таке часто, це інколи тільки хобі, коли є час. У мене немає потрібних об'єктивів і засобів, але все рівно це фото мене вражає, і навіть я радий, що я його вам показав, тому що у своїх соцмережах я таке не можу поставити, тому що люди там мене знають по іншій фотографії. А тут, сподіваюсь, вам сподобалось. І оце відео допоможе вам повторити або навіть перевершити цей результат. На цьому фото мене навіть вражає не сама галактика, і, а то скільки зірок промалювалось, і е, навіть на такому вузькому кадрі це просто мільйони <laughs> зірок. І, коротше, було прикольно, я сподіваюся, вам також. Дякую вам за увагу і пока.